Я думаю, що сьогодні ти вже чув чи чула добрі новини сьогоднішнього дня, однак ще раз закликаю тебе, прочитай Євангеліє, що міститься в описі до цього відео. Там є щось дуже важливе, що Господь хоче тобі сказати. Сьогодні Господь показується тобі в дуже цікавий спосіб, можливо, не такий, як завжди, бо показує себе марнотратним господарем, який сіє своє зерно, своє слово на асфальт, на камінь, на скелю, на місця, де воно би, в принципі, не мало рости. Але цей марнотратний господар вірить, що зерно таки зможе прорости. Сьогоднішня добра новина полягає в тому, що якщо ти добрим і щирим серцем навчишся приймати Боже Слово, навчишся здержувати його в своєму житті, то це зерно, це Боже Слово, це Божа дія колись в терпінні дасть великий плід. В житті людей є багато терпінь, однак людина, яка живе з Богом, будь-яке терпіння може перетворити в добрі плоди свого життя. Будь з Богом і май добрі плоди в житті.